Ось він, Help Spexan. Зараз будемо пробувати. Ось запустив Spexan, можна потестувати, перевірити, подивитися, як працює. Пройшла калібровка. Калібровка пройшла успішно. Тепер беремо, наприклад, без лінзи. Бачимо пряму сто відсотків пропускання всього діапазону. Жорсткий ультрафіолет, м'який ультрафіолет і весь видимий спектр пропускається без жодних затримок, без жодних проблем. Ну, там якісь мінімальні горбики, десь може лінза брудна. Беремо окуляри, затемнені якісь, що валяються в мене. І робимо повторну перевірку. Влупили і бачимо зовсім іншу картину. Окуляри затемнені, відповідно, в видимому діапазоні вони зменшують протікання світла. Але в ультрафіолеті, в ультрафіолеті ми бачимо практично нулі, чотири і два відсотка. Тобто захист є. Я не знаю, скільки має бути, але як мінімум є явне поглинання ультрафіолетового випромінювання. Причому цікаво, м'який ультрафіолет пропускається менше, жорсткий більше. Беремо якісь інші окуляри і пробуємо повторно. В інших окулярів спектр інший. Та, тут жорстке ультрафіолетове випромінювання поглинається на один відсоток більше, а тут пропускна здатність менша, і вона є нерівномірною. Тобто все ж таки окуляри, як бачите на просвіт, мають певні відтінки, і в залежності від відтінку міняється діаграма, тому що пропускна здатність різна. От такий спектрограф. Ну і результат можна роздрукувати. Ось так виглядає роздруківочка. Видно весь спектр. Ще раді прикола ось беру пакет поліетиленовий і дивимося, що в нього по спектру. Пластик пропускає ультрафіолет, що ми бачимо і на діаграмі. Тобто він трохи ослаблює, але пропускання йде приблизно однакове. Це говорить про те, що дешеві пластикові окуляри можуть пропускати невидимий жорсткий ультрафіолет, котрий шкідливий для вашого ока. І хоча, наприклад, затемнені окуляри пластикові будуть зменшувати видимий спектр, невидимий ультрафіолет буде палити вам рогівку. Тому, от, власне, для пластикових окулярів дорогих на... використовують спеціальні напилення, просвітлення, котрі ловлять ультрафіолет. Для цього є оцей Spexan для тестування окулярів, щоб можна було подивитися, на що вони здатні. Знайшов ще одні окуляри, ось такі, брендові, але вже вбиті, просто захисні. Пластикові. Тестуємо.
Отака цікава крива. Ультрафіолет м'який ловиться майже весь. Жорсткий чотири відсотки. Видимий діапазон дев'яносто шість відсотків, але є зріз на спектрі. Цікаво. Ну і раз гуляємо, тактичні окуляри. Одне шкло жовте якесь. Запхав, влупили. Трошки світліше нове шкло тактичних окулярів. Трошки інший спектр. І прозорий пластик тактичних окулярів новий. Отак наглядно видно, як працюють світлофільтри. Точно, світлофільтри. В мене ж є світлофільтри. Якась рандомна лінза. Ультрафіолет пропускає, крім жорсткого. Червоний світлофільтр. Такий варіант. Біле шкло. Рандомне якесь предметне, напевно. Такий варіант. Матове шкло. Такий варіант. Зелений світлофільтр. Отак. І саме цікаве, дихроїдальний фільтр. Дихлорика, чи як це правильно називають. Дихроїдальний фільтр, наскільки я знаю. Це скло з просвітленням, в залежності від кута огляду, воно переливається різними кольорами. Отакий цікавий. Виглядають вони цікаво. Є фактично різних кольорів. Ану, візьмемо ось цей варіант. Синій він, видається синім. От такий спектр. Другим боком так само буде чи якось інакше? Так само, значить, напрямок значення немає. Має значення саме просвітлення. Цей ніби жовтий. Такий варіант. Тут якийсь синенький ніби. От такі чудеса. Ну і ще якусь іншу лінзу дістану. Такого брудну протру. Лінзи приблизно однакові параметри мають. Ще є якась лінза. Та, лінзи однаково малюють. А ось така брудна стара від фотозбільшувача якогось старого.
Трошки відрізняється спектр, залежить від складу, напевно, скла. І чи не самий цікавий екземпляр окуляри від кварцової лампи. Хто молодість пригадає в садіку, як кварцували вас. От такий спектр. Ультрафіолет лупить весь, як має бути, і загальний спектр практично теж. Такі вони зелененькі, красавчики. Ну і коротко пробіжимося по основному вимірюванню. Цей виступ призначений для фіксації мостика, так називають переносицю в окулярах американці, і відповідно перекидується ліва, права, автоматично визначається значення лінзи. Лінзу чи окуляри ставимо на місце, фіксуємо, вибираємо оптичний центр, тому що він може бути зміщений в лінзі. Фіксуємо, маємо параметри по потужності лінзи, сферичність це називається тут, тобто вона може бути розсіюючою або скуплюючою. Зараз маємо скуплюючу плюс п'ять значення, циліндричність в неї відхилення двадцять п'ять соток, осі, що означають, я не знаю. Тепер, коли ми маємо вже лінзу відцентровану, ми її маркуємо, центр. Потім будуть під окуляри відносно центру вирізатися. Чому це потрібно? Тому що при використанні окулярів лінза не є рівномірною, вона має різні зони. Зони дальнього зору, зони ближнього зору і бокові. Так само тут виставляється симетричність центр, фіксується, тоді визначаються якось вимірювання в різних точках для компенсації цього значення. ПАЛ це є Neutralize Progressive Addition Lens. Навіть не знаю, як це правильно перекласти. Одним словом, ці параметри теж задаються, визначаються. І тоді, коли вже всі параметри лінзи правильно сформовані, нажимаємо кнопку друку і отримуємо роздруківку по всіх параметрах лінзи. Коли лінза повністю відмаркована, повністю визначена, відюстована, вона йде під вирізку для оправки. Під конкретну оправку користувача вирізається вже звичайна шкляна лінза. Ось такий процес.